Хтось рекламує скаута, хтось рекламує кентавра, там, хтось рекламує Оріона, хтось каже той краще, хтось каже той краще. Я вам так скажу, з кабіночки, якщо обираєте там 40-50 коняк, я вам зараз на прикладі покажу, в чому реальна відмінність по трактору в плані того, що він зробить. Не по кабінах, не по кондиціонерах, не по тій всій шляпі, а дійсно, що він зможе показати в полі, в роботі. Ідемо. Ідемо до ДТЗшки, ідемо до цього. Що там є таке у нас? Хотів сказати, чи можна, але їх же. Коротше, що ж таке попроще? А, как є попроще? Ну, зараз я вам покажу. Разницю. Йдемо. О, до речі, дуже непоганий варік, дуже непоганий, що мужики хвалять. Тут нема тих теж всіх наворотів, як там в скаутах і прочих, обшитих кабін, там дирки даже в полу, поняв, є, треба буде позаділати собі. Кабіна така проста з форточками. Но, якщо заглянемо, зайдемо ззаді, то коли ззаді заходиш, воно все понятно. Бачиш, які тут чулки стоять в ДТЗшці? Ну, любу сороковку візьміть скаута, Оріона, Кентавра, неважно, любу сороковку, не буде такого хрена, тому що ДТЗшка єдина вона, ДТЗшка, Донфенг, де сороковка, то є сороковка. І вага, відповідно, і все. Вот. Тому там, понятно, кому треба обшита кабіна, там, хто пестицидом якимось робить, то одне. А якщо вам ці всі примочки не треба, то взяли ДТЗшку. Ну, нюанси, поняв? А основний нюанс ось що. Ну, тут у нас 50 скаутів немає, да, з кабінами?
Нема.
Розбирали. Ну, та навіть просто ката. Ну, 40-ки, 50-ки, вони всі схожі. У вас там будуть модні ці двері, стекля, на біди, що кабіна. Значить, ну, для когось дійсно важливо, щоб кабіна у вас отак виглядала. Поняв, а ви собі залізли сіли, тут у вас все, ну, зашито, файно, педальки там підвісні і все. Чомусь газ з диркою. Ну таке. Обшита, підстаканники, пепельниця, сюди можна там під бутильник поставити, то там щоб є вже кепку положити сюди, от така резиновая байда.
Пепельниця.
Кондиціонер є, примусовий є. Непоганий трактор. Ну а от що. У вас 4 передачі і вперед-назад. 8 передач. О. А є 4 трактори. Є 4 трактори. Ідемо до ДТЗ-шку. Велико. ДТЗ 5504. А потім Ловол 504, ну 454 теж. І потім ще є Ката КБшка, їх тут зараз нема. Я по них робив відео. І НЕ 504 теж, ТБ, по-моєму, називається. Тут в нас, якщо зайдемо по кабіні, по-перше, у вас іде Висока, низька, середня тут іде. Тут 4 передачі і реверс. 12 передач маємо.
І половинки.
І половинки ще ДТЗ плюс. А, ну, в Ловолі просто 12. А, в КБшках тих теж. Ну, інша коробка, інша коробка, інше повністю шасі, мости, чулки, все. Ну, навіть якщо взяти скаути 50, 40, там буде все похоже, проще. І вага, відповідно, скільки? ДТЗшка 2600 з копійками, по-моєму. 2600, 2700, там до 3 тонн. Ті всі будуть 2200, 2300, 2100, там може якісь ДМТЗ чи що там самі, самі дешманські. Вот. І відповідно різне, різне він взагалі буде показувати. Різне навісне, різні плуга, різні фрези, все різне буде в полі показувати. Якщо така 50, то в X, ну не X2, ну набагато більше роботи зробить. Набагато більше і потягне, і попре, і так далі. Тому ну, теж 4 для таких важких, які кажуть, їбашить. А такі, ну там, типа як Еней, Скаут, то хорошо, там оприскувати, то хорошо, там, ну, поняв, от хто в нас фермери має там МТЗ якогось старого і бере на підсобні роботи собі там 504-го скаута. Він там плуга не тягає особо, він нормально, ну, працює. Ну, от. А якщо вам треба, типу, всі питання закривати і важку роботу робити, то добавте вже тих там 3000, візьміть же собі 50-ку, яка буде, ну, максимально по весу, по ходовій, по всьому вам відроблять. По коробці, знову ж таки, ну, маємо. Якщо ми маємо 12 передач, ще половинки і маємо 8, то понятно, яка коробка довше буде проходить і більше має це його. Ну, коротше, такі нюанси, поняв, по кабінниках. І по цих, по менших, по сороковках, по навіть тут сороковка ДТЗ, сороковка там НЕ чи Скаут, то теж різні трактора. По ходовій різні, потім різні. Тому питайте, дзвоніть. Номер телефона є, я чи пан Ігор вас проконсультуємо, покажемо. Можете ось приїхати, якщо є можливість. Можете навіть, якщо хочете хардкору, можете навіть приїхати і покататися на МТЗ. Попробувати проїхати, <laughs> як воно буде. Тобто, пане Ігоря, дуже цікаво. Треба курси пройти, як коробка включається. Там. Я ще, кстати, не їздив ні разу на МТЗ. Може, блін, попробувати поїхати.
Може?
Я його вложу, а ти познімаєш. Коротше, так, ну, якщо то цікаво, то теж, якби, там наші партнери займаються, я можу номер дати. Я сам в них не розумію. Там є пан Олексій такий, пацан нормальний, він вам розкаже, які є варіанти по МТЗ. От. Так от звертайтесь, доставка безплатна, документи робимо, гарантії є, на переадресацію клієнтів не ставимо. Все, що треба. Все, всім удачі, всім пока. Все, йдемо сразу до маленьких. Так.